Всім привіт! Радий вітати вас у другому відео міні-курсу «Діагностика особистості» по темі емоцій. Ви, напевно, вже переглянули перше відео і вже поспілкувалися зі штучним інтелектом, відповіли на запитання, на мої, на додаткові питання, які задав вам чат GPT, і прочитали висновки штучного інтелекту стосовно вас, стосовно ваших емоцій, стосовно можливих причин для виникнення певних проблем. Якщо ви ще цього не зробили, то, будь ласка, поставте відео на паузу і пройдіть саме по цим крокам. Перше відео, спілкування з чатом GPT, читання аналізу, і тільки потім переходьте до перегляду цього відео. Якщо ж ви все це зробили, то я, перш за все, хочу вам сказати, що я вами пишаюся. Це справді глибока і складна робота – аналізувати себе. Інколи в індивідуальній терапії на це можуть піти десятки годин. Але ви зробили цей важливий крок в напрямку вирішення проблем і роботи з першопричинами. Я знаю, що це не зовсім приємно колупатися в собі і знаходити якісь аспекти своєї особистості, які, можливо, не ідеальні. Але правда полягає в тому, що ви і так все життя з цим живете. І зараз ви просто стикнулися з реальністю, стикнулися з правдою. Хтось опинився в багнюці по кісточку, хтось по коліно, хтось по пояс. Але найголовніше, що ми визначили, в якому положенні ви знаходитеся зараз. І з цього моменту вже починається ваша трансформація. З цього моменту починаються зміни. З цього моменту ми по-справжньому контактуємо з реальністю і починаємо змінювати своє життя на краще. Пропоную нам трошки детальніше розібратися з тим, як працюють емоції, чим вони насправді є і як вони нам допомагають в цьому житті. Почнемо з агресії. Агресія – це не тільки злість. Злість – це частний випадок агресії. Агресія – це в цілому імпульс, який спрямований назовні задля задоволення наших потреб. Тобто навіть коли ми хочемо пити, нам потрібна невеличка кількість агресії для того, щоб простягнути руку, взяти бутилку, відкоркувати її, налити в стакан води і випити його. Ми зазвичай це не називаємо агресією, хоча насправді це вона і є. Тобто виникає спочатку потреба, ми відчуваємо незадоволення тим, що вона незадоволена, і робимо якесь зусилля для того, щоб її задовольнити. Тобто все корисне в нашому житті зроблено за допомогою агресії. Просто вона має спрямовуватись по вузькому коридору, і її рівень має бути достатньо низьким. Тому що якщо ми відчуваємо агресію на 8, 9 з 10, контролювати її дуже і дуже складно. Вам, мені, будь-якому святому, чи йогу, чи якомусь мудрецю. Всім буде складно. Тому, будь ласка, не допускайте підвищення агресії до таких високих рівнів, виражайте її на більш ранніх етапах. Агресія нам потрібна для того, щоб змінювати цей світ, підлаштовувати його під себе. Тому не треба табуювати агресію з тим, що робити з цією агресією, якщо вона таки табуйована, якщо батьки вам забороняли її проявляти, якщо вас соромили в дитинстві за прояв агресії, ми будемо розбиратися далі.
Варто зрозуміти, що дуже часто, коли ми не проявляємо агресію назовні, не віддаємо її, так скажемо, за адресою, ми спрямовуємо її проти себе самих. Як казав засновник гештальт-терапії Перлс, ми робимо з собою те, що забороняємо собі робити з іншими людьми. Тобто цей вектор, який мав вийти назовні, він обертається проти нас самих. Наприклад, нам хтось наступив на ногу в автобусі, і ми замість того, щоб сказати обережніше, ви мені наступили на ногу, ми промовчали і починаємо після цього себе цькувати. Типу, та що ж я за чоловік такий? Або що ж я за людина така, що я не можу навіть захистити себе, сказати, що мені на ногу наступили. Я поводжу себе як тряпка. Права була моя колишня, що я тряпка і бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Після цього ми, звісно, відчуваємо провину, сором, ми не відчуваємо себе, і наше самопочуття суттєво погіршується. Тому що те, що ми мали віддати назовні, ми спрямували проти себе самих. Наступна емоція – це страх. Дуже базова, дуже тваринна емоція. І потрібно зрозуміти, що позбутися її повністю майже неможливо. Тобто страх з нами на все життя. Але його рівень має бути контрольованим і він має мати певну кореляцію з зовнішніми подіями. Тобто постійний фоновий страх – це не окей. Нам, якщо ми постійно відчуваємо всередині якусь напругу, з цим потрібно працювати. Це не є нормою. Але треба зрозуміти, що тривога це ще не обов'язково страх. Тривога – це такий певний туман, за яким криється одна або декілька емоцій. Здебільшого, звісно, це агресія або страх. Тому якщо ми відчуваємо фонову тривогу, можна вже себе запитати, а що я насправді відчуваю? Це злість чи страх? Але пам'ятайте, фоновий страх – це не окей. Фонова агресія – це не окей. З цими емоціями потрібно працювати. Наступні емоції – це сором, провина і образа. Це наслідки неправильного поводження з агресією і страхом. Коли ми не дозволили собі за якоїсь причини прожити цей страх чи цю агресію, спрямувати її назовні, то тоді ми обертаємо ці первинні емоції проти себе самих у вигляді провини, образи або сорому. Сором – це втеча від самих себе. Коли ми відчуваємо сором, ми не відчуваємо нічого більше, не відчуваємо себе, ми просто хочемо як крізь землю провалитися. От ця емоція, вона повністю нас знеструмлює. Таким чином ми втрачаємо контакт з ситуацією, втрачаємо контакт з іншими людьми, і тому люди, які соромляться, ведуть себе дуже дивним чином, підтверджуючи, власне, свої думки про себе в цей момент. Провина. Провина, вона буває реальною і екзистенційною. Реальна провина – це коли ми взяли у друга автомобіль і розбили його. То у нас реальна провина перед людиною. Ми нашкодили людині. Будь-яку реальну провину можна компенсувати двома речима – словами вибачення і матеріальним відшкодуванням цих збитків. Якщо ми не можемо за якоїсь причини це зробити, то це вже екзистенційна провина.
З екзистенційною провиною потрібно працювати виключно терапевтичними методами. Наступна емоція – це образа. Образа – це агресія, відкладена на потім. Якщо агресія – це імпульс, дуже швидкий, от вона виникла, перегоріла, і ми заспокоїлись, то образу можна розсмоктувати як льодяник тижнями, місяцями і навіть роками. Деякі люди носять в собі образу все життя, тим самим страждаючи перш за все самостійно. Тому що решта людей цю образу дуже часто не помічають, але той, хто її переживає, звісно, постійно знаходиться начебто у в'язниці цієї образи. Давайте розберемося з ознаками наявних проблем з такими складними емоціями, як сором, провина і образа. Почнемо з сорому. Прояви наступні – це постійне відчуття, що зі мною щось не так, от я якийсь не такий, я якийсь неправильний, от всі люди як люди, а я якийсь, от наче інопланетяни мене закинули. Такі люди думають інколи, що вони народилися не в той час, не в тому місці. Також одна з ознак прояву сорому – це уникнення уваги, страх висловлювати свою думку та в цілому стратегія не висловлюватись, помовчати, не виражати свої думки вголос. Ці люди зазвичай навчилися цього ще з раннього дитинства, і це продовження стратегії поведінки їх батьків. Також людям, які застрягають в емоції сорому, дуже властивий перфекціонізм як захист від критики. Тобто вони настільки бояться стикнутися знову ще з підсиленням відчуття власного сорому, що вони намагаються все робити ідеально. А зробити ідеально, звісно, дуже складно, або навіть неможливо. Тому такі люди дуже часто бувають бездіяльні, тобто вони не закінчують ніякі початі процеси, тому що закінчити – це поставити під цим підпис і сказати: окей, я готовий до оцінки моїх досягнень. А це дуже страшно. Тому такі люди не наважуються на якісь важливі кроки для того, щоб змінити якісно своє життя. Також цим людям властива відмова від власних бажань і потреб. Тобто краще нічого не робити, аби не вляпатися в розчарування самим собою. Також ненависть до себе і самосаботаж властиві людям, які застрягають на собі. Тобто вони критикують, безжально критикують себе, розмовляють дуже грубо з собою в своїй голові, особливо стикаючись з якимись невдачами. Тобто замість потреби одразу спрацьовує механізм критики. Складність з прийняттям компліментів або похвали властиво також людям, які застрягають на соромі. Навіть там, де вони заслужили на ці компліменти, навіть там, де вони заслужили на цю похвалу, вони обирають знецінювати будь-які позитивні слова інших для того, щоб, піднявшись трошки вище, не впасти з вищої висоти в питанні оцінки себе, стикнувшись з якоюсь мінімальною критикою або невдачею. Також залежність самооцінки від чужого схвалення.
З одного боку, вони бояться цього схвалення, бояться цієї критики, але з іншого постійно зав'язані на ній, постійно дивляться краєм ока, що там інші, як вони реагують на мене, як вони сприймають мене, як вони оцінюють мої досягнення. І, звісно, від цього постійно наражаються або на знецінення себе, або на такі певні емоційні гойдалки в питанні ставлення до себе, що, звісно, виснажує. Відчуття викриття або сорому навіть у безпечних ситуаціях. Тобто ці люди дуже часто борються з синдромом самозванця, коли вони не відчувають себе гідними, коли їм постійно здається, що от-от і мене розкриють, і всі дізнаються, наскільки я насправді там некомпетентний, негарний, нерозумний, не якийсь, тобто недостатній. Окей, думаю, що хтось впізнав себе в цих описах, в тих чи інших ситуаціях, мабуть, ви також з цим стикаєтесь. Наступна емоція – це провина. І зараз давайте розберемося з проявами застрягання на емоції провини. Почуття відповідальності за емоції та життя інших людей. Що б ви не сказали, ви намагаєтеся аналізувати, а як інші себе відчують від цього, а що вони, а чи не нашкоджу я комусь. Тобто в цей момент ви не думаєте про себе, в цей момент ви більше думаєте про оточуючих, а точніше про те, що вони будуть думати про вас після того, як ви скажете. Тому що, як я вже казав, кінцевим бенефіціаром в питанні емоцій завжди є ми. І чим швидше ми це визнаємо, тим швидше починається наша особиста еволюція. Людям, які застрягають на почутті провини, дуже властиві часті вибачення, навіть тоді, коли це не потрібно. 10 разів вибачитися перед людиною, поруч з якою ви пройшли, або там в діалозі. Ви нічого не зробили цій людині, але все одно відчувається якийсь внутрішній дискомфорт, від якого хочеться позбутися за допомогою цих вибачень. Звісно, інші це щитують як невпевненість, відсутність внутрішньої опори, відсутність чіткої позиції. І від цього також відчувають себе некомфортно або менше нам довіряють. Також властива явище – це надмірна самокритика після найменших помилок для людей, які відчувають провину. Знову ж таки, цей внутрішній критик не дає спокійно жити і постійно докопується до кожної дії або її відсутності, до кожної думки, до кожного відчуття, аналізуючи будь-яку діяльність чи бездіяльність, зазвичай спрямовуючи це у вигляді критики на нашу особистість. Відмова від задоволення або відпочинку. Тобто відчуття, що не заслужив. Ну, де твої мільйони, що ти розлігся? Ти ж мріяв, ти ж хотів. Ти що, забув? А ти тут збираєшся відпочивати. І таким чином ми самі заганяємо себе в пастку, коли від втоми падає наша концентрація, падає наша продуктивність, падає рівень нашої енергії, і ми просто не здатні підняти по-справжньому важливу, але об'ємну задачу, яка і може змінити наше життя на краще і просунути нас значно вперед. Тобто ми потрапляємо в такий цикл, де недостатній відпочинок не дає нам можливість якісно попрацювати і чогось досягнути. І від цього ми знову себе критикуємо і не даємо собі відпочивати. І таким чином рухаємось по цьому постійному замкненому колу.
Також проявом застрягання на почутті провини є неприємні відчуття при встановленні особистих кордонів. Тобто, коли ми кажемо людині, мені так некомфортно, мені не подобається таке ставлення, мені не подобаються такі жарти проти мене. Нам самим начебто хочеться вибачитись за те, що нам не подобається, що нам наступили на ногу, або що з нас кипкують, або що по відношенню до нас роблять якісь неприємні нам речі. Тобто ми ставимо себе нижче відчуттів інших людей або нижче їх емоцій стосовно нас, їх ставлення до нас. Також властивий людям, за які застрягають на почутті провини, це страх, що завдав комусь шкоди навіть без факту того, що щось відбулося. Ці люди дуже бояться, там, не дай Боже, вступити в бійку, Боже, я ж можу когось вбити. Ці люди дуже бояться комусь сказати щось грубе, тому що, о Боже, там мене можуть звільнити, хтось може відвернутися від мене. Ну, тобто, в них є страх наслідків значно більший, ніж потенційні дії, які вони збираються зробити. І тому зазвичай вони уникають будь-яких дій, не те що небезпечних, а навіть потенційно, які можуть покращити їх якість життя і ставлення інших до них. Окей, переходимо до проявів фіксації образи. Перше, це пасивна агресія в бік винуватця. Тобто ви не кажете людині напряму, що у вас є зуб на неї, що вам щось не сподобалося в минулому. Але постійно якісь колкості, якісь неприємні запитання, якісь неприємні речі, які отруюють вашу комунікацію, псують ваші стосунки. Тобто ситуація, на яку ви образилися, могла відбутися місяці, роки тому, але ви і досі привносите в ваші діалоги якісь голочки, які псують ваше спілкування і накопичують саме головне оцю гору невдоволення одне одним. І, звісно, це проявляється у стосунках. Тому люди, які відчувають образи, вони намагаються уникати конфліктів, але при цьому нікуди не можуть дітися від відчуття внутрішньої напруги, яка і проявляється у вигляді цієї пасивної агресії. Образа, вона накопичується роками в таку певну банку претензій, і потім дуже складно розібрати, з чого все почалося, які ситуації були першими, які другими, які третіми, а їх розбирати доведеться по одній. І коли ми дивимося на людину крізь цю банку, звісно, ми не бачимо вже тих якостей, тих особистих, персональних якихось досягнень, за які ми покохали колись цю людину, за які ми обрали цю людину, за які цю людину можна як мінімум поважати. Тому що всі ці претензії відділяють нас певною стіною від близьких нам людей. Також людям, які фіксуються на образі, Властиві очікування, що інші самі здогадаються про ту ситуацію, яка вас образила, або про ваші потреби, або про ваші відчуття стосовно чогось в минулому. От оця ідея «мав би сам здогадатися» або мала сама здогадатися, вона постійно начебто знаходиться з цими людьми. Звісно, це така дитяча стратегія поведінки, тому що дорослі нічого не мають здогадуватися самі. Про все потрібно говорити, причому говорити не натяками, а напряму. Якщо зараз ви відчуваєте неприємні відчуття, коли я це кажу, знайте, що ви застрягаєте постійно на цьому сценарії, і ваша комунікація з вашим оточенням від цього страждає, як і страждаєте, перш за все, ви самі. Труднощі у тому, щоб відкрито висловлювати своє невдоволення. Тобто, коли вам щось не подобається, вам соромно, неприємно, незручно говорити про це напряму. Хоча це насправді найбезпечніший спосіб вирішити ситуацію і привести вашу комунікацію з цією людиною до первинного гарного стану, або навіть покращити її. Часте відчуття несправедливості у стосунках також властиво людям, які застрягають на почутті провини. Відчуття несправедливості – це також дитяча позиція, тому що всю справедливість ми маємо виборювати власними руками. Ніхто не прийде, ніякий дорослий, і не скаже: так, ти винний, ти жертва, одного погладить по голові, іншому надає по дупі. Так це не працює. Ми маємо розставляти всі крапки над «і» власноруч і робити це своєчасно. Тому люди, які застрягають на почутті провини, мають складнощі у встановленні цієї справедливості своїми руками. Також фіксація на минулих ситуаціях і прокручування, постійне прокручування цих діалогів в голові. А от якби я так сказав, а що б він тоді відповів, а якби можна було краще відповісти. І, звісно, це руйнує тільки вас. Опоненту це ніяк не шкодить. Це тільки ви отруюєте себе і свій внутрішній світ цими думками. Застрягання на кожній з цих емоцій руйнує нас і сповільнює наш рух до бажаного життя. Тому ми таким чином шкодимо тільки собі, не працюючи з провиною, образою, соромом. Інші люди, вони просто свідки. Їм шкода, що з нами таке відбувається. Але наше життя від цього справді погіршується. І ті мрії, які є всередині нас, вони просто не отримують достатнього живлення через оці внутрішні конфлікти, які відбуваються всередині. Не розібравшись з питанням емоцій, ми не можемо будувати стосунків ні з собою, ні з іншими людьми. Якщо тобі цікава і важлива тема емоцій, ти хочеш розібратися з тим, як використовувати емоції собі на користь, як зробити так, щоб емоції допомагали тобі будувати стосунки, досягати фінансових цілей і в цілому відчувати себе радісно і щасливо, то спеціально для цього я створив окремий великий курс, який присвячений саме цій темі. Якщо тобі цікаво дізнатися більше, заповнюй анкету, посилання на неї знаходиться під цим відео в описі.
Після цього я з тобою зв'яжусь і розкажу умови. І знай, що ті, хто заповнив цю анкету швидше, отримають кращі фінансові умови. Тому не зволікай і до зв'язку.